Повністю, от все, що ви бачите, ми повністю будемо замінювати. Повністю верхній поверх, нижній поверх і з тієї сторони.
Головний інженер Рівненського обласного бюро судово-медичної експертизи показує все те, що хочуть до кінця року змінити. У переліку півсотні вікон лабораторного корпусу. Розповідає, 4 вікна раніше змінили власним коштом, а решта встановлені ще від моменту будівництва, тобто з 1972 року. Вони дерев'яні. Під заміну планують і 11 дверей.
Все це було оглянуто поступово, кабінет за кабінетом і складений, уже спеціалістами кошторис.
Вартість робіт оцінили у 2 мільйони 600 тисяч гривень.
Ну, ви знаєте, чесно кажучи, в нас дивилися спеціалісти ці кошториси і ніде не знайшли таких ніяких. В межах адекватних цін, ті, що наразі є.
Наразі бажаючі подають свої пропозиції на тендер. Гроші цільові і виділені Міністерством охорони здоров'я, якому після реформи підпорядковується колись заклад Рівненської обласної ради. Якщо ніхто не погодиться, то кошти повернуться назад у державний бюджет. Начальник розповідає, лабораторний корпус понад півстоліття без ремонту. Додає, заміна вікон та дверей – це лише мізер з того, що потрібно закладу, але через обмежений час вирішили навести лад саме із цим.
Я працюю тут 26 років, то тут замінили кілька своїми силами, кілька вікон замінили просто працівники, які просто вже випадали просто з цих. От. Всі інші не мінялися за моєї пам'яті ні разу. Двері вон перекошені, бачите, ті такі вже, ну я не знаю, я як прийшов сюди 26 років назад, то ті двері такі, які є.
Начальник сподівається, що підрядник таки з'явиться і до кінця року встигне все зробити. За 2 дні до кінця тендеру охочих немає. Раніше розпочати цей процес не могли, бо не було фінансування. Якщо все заплановане вдасться, то далі візьмуться за інші проблеми, їх вистачає.
Повна заміна електропроводки, повна. Далі повна заміна системи каналізації, повна заміна системи водопостачання. Це обов'язково. Це ми маємо ще просити, маємо виступати з пропозиціями, щоб нас профінансували.
Є проблеми із приміщенням моргу. Його збудували ще у 1947 році, з того часу і використовують.
Каналізація забивається постійно після дощів, то тут стоїть отак вода, щоб ви розуміли, отак вода десь приблизно до по коліна. Тут якраз, щоб ви розуміли, тут якраз треба капітальний ремонт робити, тому що треба знімати підлогу, міняти комунікації, електрику міняти повністю, замінити, вентиляцію. Все дуже важливо, вентиляцію все зробити, вона у нас давним-давно вже поламана.
Капітальний ремонт моргу, каже начальник, це у далекій перспективі. Наразі таких питань не піднімають. Зазначає, зараз бодай покращити лабораторний корпус. Додає, із початком повномасштабного вторгнення працюють фактично цілодобово. Сюди постійно привозять тіла загиблих захисників. Умови роботи кращими не стають, тому й намагаються використовувати можливості, які є. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.